Ухвалити зміни до виборчого законодавства закликає Верховну Раду ЦВК. Голова Центрвиборчкому Михайло Охендовський каже, без цих змін вибори на Сході можуть опинитися під загрозою. Зокрема, незрозуміло, як голосувати українським силовикам, котрі служать на Донбасі. Під знаком питання і захист комісій та бюлетенів. Поправки стояли вчора на порядку денному парламенту. Однак розглянути їх депутати так і не спромоглися через сутички під Радою. А оскільки вчорашнє засідання було останнім перед виборами, то ЦВК просить парламентарів зібратися для ухвалення змін позачергово.
Така ситуація ставить під загрозу можливість забезпечення та захисту Центральною виборчою комісією виборчих прав окремих категорій громадян України, які проживають або тимчасово перебувають в межах Донецької і Луганської областей, та створює істотні ризики для організації підготовки та проведення позачергових виборів народних депутатів України 26 жовтня 2014 року. Так, неврегульованими залишається питання голосування військовослужбовців, які виконують завдання за призначенням у межах Донецької та Луганської областей, погашення невикористаних виборчих бюлетенів, які не будуть передані окружним або дільничним виборчим комісіям, охорони приміщень виборчих комісій та органів ведення Державного реєстру виборців у вказаних регіонах України.